Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в Аврорі. Акції з 28 квітня і по 4 травня. Вермішель рисова швидкого приготування за 10 гривень. Стакан скляний, низький. Ціна 44 гривні. Об'єм, на жаль, не вказано, вони мають такий перелив. За 77 гривень кухоль скляний ребристий із золотистою ручкою. За 88 гривень стакан скляний високий із подвійними стінками. За 39 гривень чашка скляна перламутрова. В них є класно те, що їх можна нашаровувати один на один, тобто компактно скласти. Бачите, дуже гарно стають. За 74 гривні чашка фарфорова кольорова з такою товстою ручкою. Є декілька варіантів кольорів. Ще, от, наприклад, молочний такий бежевий і рожевий. Серветки вологі дитячі 120 штук із клапаном за 49 гривень. Вологі серветки для інтимної гігієни за 17 гривень. В упаковці 20 штук. Рушники паперові В-подібно складені від Сафі. Це є ось такі 130 штук за 37 гривень. Серветки паперові Сафі 150 штук, двохшарові 32 гривні. Серветки вологі для чищення взуття 15 штук за 8 гривень. Рушники паперові від Сафі трьохшарові 42 гривні. Такі рушнички паперові 200 листів за 32 гривні. Еколо рушнички паперові 2 рулони двошарові 37 гривень. Туалетний папір Джамбо. Ціна 19 гривень. Велика намотка. За 37 гривень миска для тварини із малюнком. Малюночки є різні. Ой, що це тут таке ніжне. <laughs> Дуже гарно. Ви подивіться, скільки їх тут є. Такі гарні. Одним словом, багато тут різноманітних. Бачите? Різні малюночки для ваших улюбленців.
За 23 гривні миска для тварин із малюнком. Так, виявляється, це ось ці по 23 гривні. А які тут ж? А, є, просто більшого діаметру. Бачите? Такі самі, тільки більшого діаметру по 37. За 32 гривні ножиці для обрізання кігтів. Нашийник для тварини. Такий він делікатний. Ціна 17 гривень. Знову появилися в наявності ось ці дозатори для мила, які мають таку кишеньку, відділ для губки. Ціна 139 гривень, вони є пластикові. Виявляється, це є плюс. Ви мені писали в коментарях, що не так страшно, якщо, наприклад, впаде на плитку, то плитку не пошкодить. Тобто є свої скриті плюси. Багато є акцій на відділі рукоділля. Знаю, ви в мене таке любите. Я теж таке люблю, але не маю часу. <laughs> 14 гривень намистинки. Такі дуже гарні кольорові. Набір 17 гривень меншого діаметру. Перламутрові. Ціна 24. Ой, такі із літерами. Ціна 14 гривень. За 17 гривень кольорові намистинки. Ці ножиці по 88. Нитка для рукоділля по 17 гривень. Кольори є різні. За 17 гривень набіри для вишивання хрестиком. Полотно і на ньому є малюнок. Здається, все. А може ще щось є? Не знаю. По 17 гривень наліпки. Такий варіант. Набір декоративних картинок. Це, до речі, картинки для рукоділля 20 штук за 15 гривень. Кондиціонер-ополіскувач об'ємом 1 літр за 49 гривень. Сеншо. Порошок для прання автоматичний, універсальний, 59 гривень, кілограм та 200 грамів. Гель для прання Монблан 3 літри за 119 гривень. Мило господарський друг 125 грамів за 15 гривень.
Так, і цікаво мені, чи такий варіант акційна ціна. Мало би бути теж з акційною ціною. Так, 15 гривень. Бос Плюс відбілювач 100 мл за 19 гривень. Також можна придбати поштучно капсули, сіла, ціна 9 гривень. Ви знаєте, <laughs> це можна взяти ось таку капсулу, щоб спробувати, який це є виробник, чи вам підходить. А ще можна, наприклад, якщо ви кудись поїхали і не брали з собою велику кількість <laughs> речей, тобто придбати поштучно, якщо ви не на довгий період. Я це зацінила, коли була в дорозі, і треба було мені невелику кількість. Санклін – засіб для видалення жиру 500 мл за 59 гривень. Є ось такий засіб для видалення жиру за 27 гривень з розпилювачем 500 мл. Крем для чищення Велі за 27 гривень 500 мл. Засіб Санклін для миття холодильників 59 гривень і для чищення килимів, м'яких меблів 59 гривень, теж 500 мл. Сама засіб для видалення плісняви 59 гривень 500 мл. Ціле відерце крейди кольорової 15 штук, вони йдуть такі товстіші, по 77 гривень. Блокнот форматом А5 на спіральці з квітами, має ще резиночку. Ціна 88 гривень, 96 аркушів. Обкладинка тверда. За 24 гривні 8 кольорових гелевих ручок. За 37 гривень набір ручок кольорових 9 штук. Блокнот формат А6 на спіральці, ціна 27 гривень. Він, знаєте, чим мені подобається? Тим, що в нього є кнопочка, він закривається і є ось такі відділи, тобто можна різні теми розділити і кожен раз не шукати. Кольори є різні, і зелений, жовтий, блакитний, рожевий, з таким смайликом. Набір олівців 55 гривень 6 штук. Бреф, блок для туалету підвісний 50 грамів 49 гривень. Такий варіант теж за 49 гривень. Кріт для прочищання труб 10 гривень за пакетик. За 32 гривні Велнекс підвіска в унітаз. Крот 1 кг за 29 гривень. За 44 гривні дзеркало двохстороннє. Таке воно кругленьке. Зараз.
Воно повністю металеве, ось це кольорове синє, це є захисна наліпка. Такий самий варіант дзеркала, тільки більшого діаметру, 69 гривень. Дзеркало настільне 69 гривень, пластиковий корпус. Крем для рук дитячий Уті-Путі за 34 гривні. Об'єм 75 мл. За 17 гривень набір сережок, такі цвяшки. Дуже їх тут багатенько, різного діаметру. Браслет на руку, шкірзамінник, ціна 29 гривень з такими намистинками. За 24 гривні браслет на руку. За 29. Такий варіант за 24. Набір резинок з пружинок 2 штуки за 19 гривень. Теж 19 гривень з пружинки, просто менший у них ось цей виток. Крем-мило рідке, об'єм 1 літр. Є декілька ароматів, воно йде із дозатором, ціна 37 гривень. За 84 гривні щітка для волосся масажна. 19 гривень набір невидимок 50 штук. В чохлі такому пластиковому, до речі, дуже зручно. За 14 гривень віяло дамське складне. За 34 гривні щітка для волосся масажна міні. Кольори є на вибір. За 49 гривень щітка. Такий варіант продувна щітка за 39, масажна 59 гривень.